Привіт! Закупочки. Дом торгівлі. Була в дом торгівлі господарський. У нас там такий дом торгівлі є. Накупила всякої всячини. Такі вилки в електрику втикати. Одну таку, а одну таку. Такі вилочки. Вони без шнура йдуть, тоді в шнур собі впихати. Шнур. Вилочки такі дві. Це скрепочки, скоби, сталь. сто штук. сто штук тут на чотирнадцять міліметрів, чи як воно? чотирнадцять, на чотирнадцять міліметрів. Такі скоби. До... Забула, як воно називається, як. Пістолет з скобами. Такий. Желізні. Сталь, сталь. І це такі самі скоби на шість міліметрів. Прямоугольні є. Такі сто штук. Тут теж сто штук. Це на чотирнадцять, а це на, на шість міліметрів. Такі скоби. І скоби. А це тисяча. А це тут сто штук. Чи я щось не... Наче да. А скільки ж це? А тут тисяча штук. Чи може і там тисяча, я не розібрала? Да, тисяча. А я кажу сто штук. Тисяча. І тут тисяча скоби для зшивання.
три-чотири міліметри. Такі скоби. Зшивати. Такі скоби. Ну, ці товщі на чотирнадцять. Такі скоби. Це заряджати їх у пістолет, хто знає. Три вида. Там ще наче були ще більше видів, то я вже так ось взяла. І що в нас у цій торбинці ще є інтересного? Ці торбинці. Клей. вісімсот восьмий. Це моментальний, мабуть. Момент. двадцять грам, універсальний суперклей. Універсальний суперклей. Такий. І нитки. Такі нитки. Вони пригодяться в господарстві. Щось пі-, квіти підв'язати. Помидори підв'язати. Такі господарські ниточки. Катушечки такі. Чорного і один взяла такий оранжевий. Червоний хотіла, нема, каже. То казала, є, то каже, нема. Такий. А білого, і білий був колір. Забула білий сказати. Отакі купила ниточки. Вони наче йдуть які такі шовкові, шовковисті, але такі прочні. Такі ниточки. Щось підв'язати ними. Так. І замок. Замок купила. Так, наче здалеку був такий чималий замок. Навісний. З ключиками такого кольору золотистого. Ключики такі. Ще менший є, ще й манісінький є. Такі різні замочки. Якось тут воно виймається.
Не знаю, якого воно качества. Ну, такий замочок. Такий. Це такі господарчі нитки пригодяться. Рози, бува таке, піонія попадає, або помидори підв'язати, огірочки тако підв'язати. Ну, чим же ж їх підв'язати? Ну, така ниточка, отака ниточка. Катушечка ниточки. І підв'язати. У мене в тому році не було чим підв'язати, то я такі клаптики рвала, воно таке некрасиво, видно здалеку. Так. І купила продуктів трохи. Таку хлібину, паляниця прямо. Раніше з такої ходили свататися. Така паляниця здорова. Така прям паляниця. Карапешівський на заквасці нуль вісім кілограм. Це заявляє господар, що це вона виробник, що вона без дріжджів, на заквасці, бездріжджова. А тепер же ж кажуть, модно, бездріжджова сильно полезна. Я пробувала вже не раз, така смачна. Смачна така паляниця. Не порізана, сіла така паляничка. Хліб. Тут і состав є, але я не бачу. Тільки Карапешівський на заквасці нуль вісім кілограм. Це трошки не кіло. Така і в гості взять непогана хлібинка. І таку вже ми частенько беремо. Грехівський нуль п'ять кілограм з гарбузовим насінням. Оце такий взяла. Тут чимало. Так гарбузового насіння прям чимало. На бутерброди. І так кладуть і не жалкують. Це ж треба те гарбузове насіння ж. Дивіться, такий рецепт. І буженину взяла по-домашньому. Буженину.
З лавровим листочком. Пахуча, вже приготовлена. З лавровим листочком. Така буженинка. Лаврового листочку так чимало. І такий кусочок ковбаси, така мраморська. Мраморська така. Тут асорті, наче як салямі, такий кусочок. Пахне з перцем. І це рулет. Рулет. М'ясний рулет. Печатка. Розпечатаємо. О, отакий. Пахне. Мабуть, на дровах печено. Таке будемо з бутербродами будемо таке смакувати. Це мої всі закупочки. Па-па, до нових зустрічей!